Всім привіт, мене звати Євгенія, і це реальний робочий вечір ретушера. Чесно кажучи, я неймовірно втомлена, і у мене просто зараз така боротьба з собою, тому що я просто хочу лежати, відпочивати. Я багато справ сьогодні зробила, але я не можу, у мене дедлайн, у мене 7 фотографій ще. А зараз вже 7 вечора, тому давайте починати. Я думаю, що з вами мені буде трішки простіше.
Так, отакі в мене зараз файли. Тут, в принципі, не так багато ретуші на самій шкірі, тому я десь по годині витрачала на такі фотографії, тому що це друга партія цієї зйомки. Ну, давайте починати. Я зараз буду підзнімати екран і вам озвучувати.
Ну і почну я з першого зображення. Зазвичай я роблю конвертацію в Camera Raw, додам трішки різкості, а також вибірковій кольорокорекції додам трішки такого червоного, рожевого. Мені зазвичай подобається потім працювати з такими зображеннями, вони для мене більш гнучкі. Ну тут я просто зараз інструментами поприбираю все зайве, все, що мені не подобається, все, що мені не потрібно, і буду швиденько переходити до Dodge Burn. Я думаю, що навіть менше години я буду витрачати на ось ці портрети більше, а на ростові фото ще менше, ніж годину.
Так, далі я берусь за ось цей кадр, одночасно готую собі поїсти. Я сподіваюся, що я встигну хоча б до першої ночі, тому що я встала сьогодні набагато раніше. О, я сподіваюся, я усе встигну. Побажайте мені удачі.